Часов. шесть часов, с шесть часов утра, те, кто ездит по проспекту Лобановского, могут увидеть и посмотреть, да, что уже у нас горит свет, и свет э, светится, потому что мы готовим э, суп. Слушайте, да, все, також знаходжусь на Приорській, ой, не Приорській, Лобановського сто двадцять чотири Б, це Шака Кічен. І дивіться, що хотів вам показати. Страва, да, до томатного соку. Причому то томатний сок, хвилинку, зараз вам розкажу. Дивіться, думав, що вони пересушені, але ж вони такі мають бути. Це настільки смачно, але ж є один маленький нюанс. Дивіться, беріть соус маленькою ложечкою і трошки на м'ясо. А супер, вантон. Кажу вам відверто, для тих, хто любить це пельмені, да, умовно, сподобається. Не забувайте томатний сок з вонтончиком. Чекаємо на вас. Заходьте. У нас нове меню. Зараз люба страва на двісті гривень гарантована. Ви зможете поїсти від своїх очертань. Тому чекаємо на вас. Слідкуйте, підписуйтесь. За хвилину, дві, п'ять, десять я розкажу вам про ціни на нові страви від нашого шефа та мінімальне меню від Шака Кічен. Ми з вами. І до повного пуза.